Привіт, любі друзі! Дуже вам вдячна. Ось попереднє відео про кофту вам дуже сподобалось, наскільки вас було багато і підписалося, і багато коментарів, і дуже-дуже багато ваших реакцій. Мені дуже приємно. Ось це мотивує мене далі знімати, далі вам щось цікавеньке показувати. Ось, і зараз в мене є ось така занавіска, шторка. Значить, вона повністю ось так до краю вікна. Мені не вистачає ось тут по краям ширини з одної і з другої сторони. Я її вже вкоротила, поміряла на ось тут цю відстань, значить, десь приблизно на чотири сантиметри до краю вікна. Так. І буду тут ось так підгин прошивати. Так, що планую тут? Щоб приховати трішки, щоб затишніше було, значить, десь приблизно на сім-вісім сантиметрів. Ось. Ну, плюс припуски, мабуть, буду загальну ширину робити таку рюшу десять сантиметрів. Так. І від верху прошию ось такі рюші сюди до краю. Спочатку підгорнемо тут низ і викроїмо з вами рюші. І пришиємо з одної і з іншої сторони. Ось, буде дуже красиво, ніжно. Я вже сколола булавками цей край, де буду підгортати низ, десь на сантиметр приблизно. Ось, і ще я розкреслила майбутні такі рюшечки. Десь брала по одинадцять сантиметрів. Треба в два рази більша ось ця довжина, ось, тому що вони ж будуть збиратися ось так красиво. Так. І це все вирізаємо. Оскільки в мене малюнок хаотичний, то я не буду дуже дивитися, щоб рівно там в одну сторону дивилися квіточки чи ось ця ліючка, тому що на самому цьому полотні вони йдуть в хаотичному порядку, ці всі малюночки. А я вже підшиваю низ нашої занавіски, взяла самий більший розмір чотири міліметри.
Я вже зробила заготовки майбутніх рюш і прострочила на оверлоці з усіх сторін повністю по колу. Там, де буде вона зовні, ця рюш, ось так на машинці пришию з краю. А це буду під саму занавіску підшивати ось тут, нашивати з цієї сторони. Це зовнішнє буде, а це вже пришиватися буде з цієї сторони до занавіски. А ось я вже пришила по краях, лишила тільки один вільний край на оверлоці. Беру нитку з голкою і буду робити нашу збірку. І ось так буду його стягувати, робити на всю довжину нашої завіски. Таким чином. І тоді буду пришивати вже до самої занавіски.
А є ще один метод, як можна зробити ці рюші. Значить, ми беремо просто отак під лапку, так, закріпили, голку опустили, і тут робимо таку складочку, просто раз і вниз, іншу раз і вниз. І так прострочуємо. Теж красиво, дуже гарно лягають. Тільки потрібно скласти і тоді прошити. Зафіксували, потім іншу складочку взяли, склали, приблизно теж відстань певна. Потрібно закріпити верхню, нижню і посередині рекомендую саме оцю рюшу до нашої занавіски, щоб у вас приблизно була орієнтація, скільки потрібно робити цієї рюші, чи більший, чи менший саме ось цей захват. А ось така в мене вийшла занавіска чудова, з такими красивими рюшами. Ось. Пишіть в коментарях, будь ласка, як вам мій результат, якісь пропозиції пишіть, як би ви зробили. Ось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі!